Доброго дня, шановні. Я все грозилася вам показати перець, та й ви просили, який в мене у відрах уродив. Ось у такому відрі. Я садила, назву не знаю, ви вже вибачайте. Для мене не важливо, я собі написала, що це такі довгі, як півлітра, і такі вони вродили. Ось. Бачите? Гарні, як півлітрові пляшки. Ось. Вони в мене тут у, у цьому, в тому парничку. Ось інші. Це вже, мабуть, гогошари. Бачите, теж у горшку, у відрі. Ось отакі вони. Виростуть, помідор зійшов, я вже не чіпала, хай собі ростуть. Ну, теж непогані, такі гарні перчинки дозріли, щоб з задоволенням поїсти. Ось поряд іще. Тут у мене, я просто в ящику так добре не бачу. Ось, подивіться. Теж оці як півлітра, але то я вже так тикнула, аби було. І зараз ще покажу, що в мене є. Ось іще теж у відрі оце перчик Леся. Ой, який він чудовий, який він гарненький. Він не тільки те, що гарний такий, м'ясистий, смачний. Дуже сподобався. Бачите? Ну, це я у два стебла садила. Ось друге стебло. Де воно? Ось. Бачите, який він гарний, великий перець, гарний перчик. Це Леся. І ось там іще один кущик є. Це перець Богдан. Торік в теплиці він у мене був такий гарний, великий. Ну, цей рік, бачите, він у відрі. І тут загальна ось така картина. Тут і помідори кидала, тут у мене, дивіться, гортензія торік я тикнула е, паличку, ось вона так прийнялася. А це цьогорічно ось покажу, що було більше ста е, цих корінців, не корінців, як вони, черенки. Е, і прийнялося ось один, два, три. І один я взяла, він такий гарненький, пересадити у більшу посудину. Оце таке, це я тут тримала, від морозів ховала, а тепер тут, тут же не посадиш нічого під теплицею. Поставили для зберігання оцей ящик. Бачите, він не покритий плівкою, щоб не полоти, бо росте все, заростає. Це теж оце, що біля хати було. Теж поставили біля теплиці на зберігання. Ну, потикала помідори, то так, ні собі, ні людям. От, так що, а так, бачите, погода похмура.
Дощик перестав, думаю, ну це покажу, бо з'їмо і нічим порадуватися і для себе, і для сім'ї подивитися, яке то воно землеробство в Канаді. Так що бувайте здорові!